Привіт-привіт, моя хороша. Давай сьогодні побачимо, де, в якій справі, яким чином ти зможеш самореалізуватися, заробити гроші, відчувати себе корисною, так далі і тому подібне. Для початку дивимося твою сигніфікацію, якщо тобі підходить, значить це ти. Не виключно, що ти зараз знаходишся за кордоном, тобто не в тому місці, де ти народилася, або, можливо, зараз ти виходиш за якісь певні рамки свого мислення. Можливо, ти усвідомила, що весь час жила в якомусь бар'єрі, в якійсь зоні комфорту, яку треба покидати, тому що якби тут немає розвитку. Далі, а, маєш буквально одну близьку людину, майже ні з ким не спілкуєшся, знову ж таки, є бажання розвиватися, є бажання йти далі, є бажання вивчати взагалі цю природу, цей світ. До речі, я б не сказала би, немає страху тут насікомих, як то кажуть, так? Тобто ти не боїшся, ти не відвертаєшся від людей, в тебе нема такого, що ти дуже забула слово, як називається. Коротше, не брезгуєш, ось. Тобто ти тут відкрита до будь-яких експериментів, ти любиш природу, ти любиш взагалі цей світ, ти дуже толерантна людина, дуже мрійлива людина. Тобто не бачу в тобі ніякої гнилі. Сама по собі ти людина дуже добра, просто що зараз заплуталася. Добре, а ну-ка швиденько, як тобі виплутатися? Швиденько, як тобі виплутатися? Перестати негативити, перестати негативити і прибрати зацикленість на грошах, прибрати зацикленість на матеріальному і прибрати ем, людей, які постійно намагаються тебе зробити поганою і тупо харчуються твоєю енергією. Добре, і так, якщо тобі підходить е, ця сигніфікація, дивимось далі, де б ти могла заробити гроші. Давайте ми зробимо три варіанти, оберете собі. Спочатку ми будемо говорити виключно про професію чи про енергію, які вам допомогли б заробити гроші. Давайте, це перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так, дивіться, перший варіант. Ну, будь-які професії пов'язані з громадською діяльністю, з ораторством, з сонцем, з солярієм, з відпочинками, там, де ви можете бути в центрі уваги, де можете працювати з дітьми, де ви якось на виду. Це може бути будь-яка навіть журналістика або акторство. Тобто це професія, де ви комунікуєте з людьми і як сонечко їм світить. Це також професії пов'язані якісь з теплом. Другий моментик, другий моментик. Там, де ви можете вводити людей з якихось апатичних негативних станів, можливо, психіатр або якийсь нарколог, тобто людина, яка допомагає людям боротися з залежностями, з якимись важкими станами, людина, яка, не знаю, щось мені якийсь лікар навіть йде, може бути щось типу того. А навіть <laughs> відьми тут якісь можуть бути, не знаю, якісь а, магія може бути якась, так? Щось від зглазу. Дальше.
Людина, яка працює з інформацією, це може бути, <laughs> не знаю, почтальйон, людина, яка працює в банку, людина, яка допомагає переробляти якусь інформацію, яка доставляє інформацію, якийсь, можливо, менеджер, або людина, яка в кол-центрі працює, щось типу цього. Добре. Тепер подивимося в цілому енергії, які допоможуть вам заробляти гроші. А, трошечки є така певна наївність, яку треба прибирати, тобто ви ніколи не озираєтесь назад, ви дуже впевнені в всьому, що з вами відбувається. У вас є дуже багато, насправді, людей, які до вас негативно ставляться, які, можливо, вам заздрять, так, але ви взагалі на це, про це не думаєте, тобто ви живете в світі, де все добре, і по факту ще не було таких моментів, де ви про це пожаліли, пожалкували, бо ви це чітко побачили. Але тут як попередження, що деколи озирайтеся, дивіться взагалі, ну, що з вами відбувається, які люди біля вас, тобто спиною лишній раз не ставайте ні до кого. Далі. А, страхи щодо того, що ви покинете зону комфорту, це всього лише страхи, які треба прибирати. Те, що ви постійно намагаєтесь бути в зоні комфорту, це вас дуже сильно стопорить. От ви собі щось набудували, і якщо я зроблю крок, там все буде заново. Чудово, класно, значить те, що ви тут набудували, якщо немає щастя, значить воно його не приносить. Йдіть далі. І що ще допоможе? Бойова готовність, знову ж таки, треба якийсь такий азарт, амбіції, якусь таку авантюрність трошечки, мрійливість, більше, можливо, треба читати книжок, дивитись фільмів, розвивати своє мислення, взагалі розвивати те, що можна в цьому житті отримати. Тому що таке відчуття, ніби для вас життя – це поїсти, поспати і погуляти, але можна ходити на танці, можна кудись їздити, путешествувати, можна ходити в квест-кімнати, тобто можна шити одяг, можна в'язати, тобто тут можна ще якісь хобі собі знайти для того, щоб все було класно. Ось так от.